Всім доброго дня! Я сьогодні знаходжусь в селі Святопетрівське, це Бучанський район, Київська область, в районі 8 кілометрів від міста Київ. І в даному відео буде огляд ось такого будинку загальною площею 137 квадратних метрів в два поверхи. Давайте спочатку пройдемось по території, а потім я трошки розкажу про планування цього будинку. На жаль, сьогодні так трапилося, що нема ключів і ми не зможемо зайти в сам будинок, але той же власник поряд будує ще один такий, точно такий будиночок, і ми зможемо зайти туди і подивитися на процес будівництва, скажімо так. І так, ще раз, село Святопетрівське, ділянка в районі 6 соток, загальна площа будинку 137 квадратних метрів. Далі я вам покажу планування. Ось так виглядає будиночок, дуже стильно, дуже акуратненько. Значить, що стосується комунікацій, заведена електроенергія, підключено 13 кВт, є переливний септик на 9 кубів. По вулиці є газ, але на цю ділянку він не заведений. Ну, у кого буде бажання, можна завести. Дуже гарне місце розташування. До Києва, як я казав, уже в районі 8 кілометрів. І ось звідси видно будинки, це ЖК Петрівський квартал. Там є магазини, є приватна школа, садочок, кав'ярні. Ну, тобто по інфраструктурі все дуже близько і зручно. Дом утеплений, стоять гарні такі вікна чорного кольору, обнесен забором з профнастилу. По вулиці асфальтована дорога. Зараз ми з вами вийдемо за територію, коли будемо дивитися ось цей будинок, який зараз будується, і ви побачите. Дуже погано, звісно, що ми не можемо зайти в будинок, але ну, так склалась ситуація.
Дуже простора. Якщо для діточок потрібно зробити дитячий майданчик, зону барбекю, тобто ділянка це дозволяє зробити, є місце. Ну і так як у нас, на жаль, сьогодні нема можливості зайти в будинок, давайте я вам покажу планування. І так, перший поверх — це у нас кухня-вітальня, санвузол, гардеробна, технічна кімната і спальня 11 квадратних метрів. Її можна також використати як кабінет. І другий поверх. Дві спальні по 13 квадратних метрів, велика ванна і велика спальня майже 27 метрів. Тобто будинок дуже просторий і з дуже зручним плануванням. Ну а тепер пропоную подивитися процес будівництва схожого будинку, який зараз в процесі. Ціна даного будинка 120 тисяч доларів. Стан після будівельників. Кому цікаво, можете звертатися. Тут іще вирішили трошки зробити більше парковку, тому зняли газон і зараз будуть класти плитку. Так, виходимо. Ось ви бачите, ось така вулиця, вона асфальтована. А ось так будується будинок. Це буде такий самий будинок. Готовий він буде через приблизно 2 місяці. Тому можете звертатися. Ось так. На цьому буду завершувати. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Дякую і до побачення.